Доброго ранку, любі діти! Привітаємо всіх навколо. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі птахи. Доброго ранку тобі і мені. І сьогодні я хочу вам нагадати одну з ваших найулюбленіших українських народних казок «Рукавичка». Так, я знаю, що ви добре знаєте цю казку і всіх її персонажів. Вже багато разів ви її чули і дивилися ляльковий театр з цими персонажами, навіть самі розігрували. А сьогодні ми пригадаємо всіх персонажів цієї казки та намалюємо рукавичку. Подивіться, будь ласка, на дошку. Ось яка в мене велика рукавичка. Чотири пальчики будуть ховатися в окремій кишені, в окремій домівочці, а один пальчик буде в окремій домівочці. Подивіться, будь ласка, чи всі персонажі цієї казки прийшли до мене? Мишка, лягушка, зайченя, лисичка, вовк та ведмідь. А хто загубив рукавичку, пам'ятаєте? Так, це був дідусь. І сьогодні ми з вами прикрасимо дідусеву рукавичку так, щоб вона була гарна-гарна, красива-красива. І для цього ми з вами використаємо вже знайомі прийоми малювання. Пряму лінію, хвилясту лінію, обвідну лінію, краплинки, горошинки такі. Ставимо їх, пам'ятаєте, як тичком? Подивіться, ось ще у нас хвиляста лінія. І квіточка виконана прийомом мазок. Пам'ятаєте, пензлик прикладаємо і обережно віднімаємо.
Всі прийоми пригадали. Тож підготуємо наші пальчики. Ми привітались з вами із оточуючим, навіть сонечком і небом, і наші пальчики теж привітають один одного. Привіт, сказав мизинчик, привіт, сказав безіменний, привіт, сказав середній, привіт, сказав вказівний і привіт, сказав великий пальчик. Ось всі пальці привітались і до роботи вже зібрались. Зігріли наші ручки. Ось в мене є така заготовочка, рукавичка. І зараз я її буду прикрашати. Я обрала фарби, три кольори. Ви можете обрати будь-які кольори, які підкаже вам ваша уява, ваша творчість, ваша фантазія. От я підготувала водичку, підготувала три пензлики, великий, середній та маленький. І, як завжди, серветку для пензликів і серветку для рук. Я вважаю, що оберу я для початку середній пензлик. Перевірю, чи правильно я його тримаю за захисною вставочкою. Трохи зволожу і почну малювати, мабуть, з синьої фарби. Подивіться, будь ласка, сині фарби набралось недостатньо, тому що я недостатньо зволожила пензлика. Тобто не забувайте перевіряти. А тепер подивіться, ось вже достатньо зволожений пензлик. Лівою рукою притримую заготовочку і проводжу пряму лінію. Ось так. На невеликій відстані проводжу ще одну пряму лінію. Ось так. І тепер тією самою синьою фарбою я проведу хвилясту лінію. Подивіться, будь ласка, кінчиком пензля не поспішаю. Проводжу хвилясту лінію по краєчку моєї заготовочки. Ось так, ось так. Не відриваю руку, проводжу хвилясту лінію до кінця. Достатньо. Мені синя фарба більше не знадобиться. І що я повинна тепер зробити? Так, мої любі, помити пензлика. Миємо, як завжди, ретельно і перевіряємо. Ні, ще не помився. От тепер крапає чиста водичка, подивіться. Тобто пензлик чистий. Підсушуємо серветкою для пензлика.
І наступні елементи моєї рукавички я буду малювати жовтою фарбою. Набираю жовту фарбу і перевіряю, чи достатньо я її набрала, чи може зайва. Якщо фарба тече з пензлика, її треба прибрати, тобто вона зайва. Якщо недостатньо, набрати ще. Між двома прямими лініями я проводжу ще одну хвилясту лінію. Ось таку. Та ще мені дуже хочеться прикрасити рукавичку квіточкою. Квіточку ми виконуємо прийомом мазок. Прикладаємо пензлик і обережно піднімаємо вгору. Повертаємо, прикладаємо, не лист, паперовий лісточок ми не крутимо, ми повертаємо пензлик. Прикладаємо, обережно піднімаємо вгору. Так само робимо бокові пелюстки. Бачите, я не кручу листочок, я прикладаю пензлика, я повертаю пензлика. Ось мені вистачило фарби на всю пелюстку, на всю квітку. І, мабуть, я ще зроблю такі жовті краплиночки. Тут мені фарби треба буде зовсім небагато. Я кінчик пензлика занурюю фарбу. Подивіться. От, обережно торкнулась і відняла пензлика, торкнулась і відняла пензлика, торкнулась і відняла пензлика. Кінчиком пензлика працюємо. Мені здається, що вже прикрашена моя рукавичка достатньо. Але в мене ще ж була ікра, червона фарба. Я можу її використати, а можу і не використовувати, як вам більше до вподоби. Але я хотіла вам нагадати, що ми ще з вами знаємо такий прийом малювання, як обвідна лінія. Ось я помила пензлика, підсушила і поставила на місце. Для того, щоб зробити обвідну лінію, я візьму менший пензлик. Занурю у водичку, наберу червону фарбу і, використовуючи Недостатньо я набрала фарби. Використовуючи маленький пензлик, я проводжу обвідну лінію, подивіться, ось так і ось так. Мабуть, ще краплиночку посередині поставлю таку червоненьку, невеличку. Ну, я вважаю, що моя рукавичка зовсім готова. Але, використовуючи ці прийоми малювання, які ми з вами сьогодні пригадали, ви можете зробити зовсім іншу рукавичку, зовсім по-іншому її намалювати. Спробуйте. І ваша уява вам підкаже. А потім, коли ви намалюєте рукавичку, обов'язково сфотографуйте і пришліть мені. Дякую вам, мої любі!